перш за все Путін згуртував українську націю. Він саме та людина, що створила українську політичну націю. А ще я вважаю, що Путіна здивували дві речі. і для мене справді я вже це казала і повторюся. Справді, Альфа і Омега усього це допомогти вам пережити цю війну і перемогти у цій війні. Загальна сума збитків – 349-350 мільярдів євро. Це вартість усіх пошкоджень через війну. Але сума в реальності вища. Ваш статус кандидата не є умовним. Україна вже кандидат. То ми все виконуємо і починаємо переговори про членство в ЄС некоєшн вони називаються переговорами, але насправді це не переговори. На жаль, це не спринт. А марафон з купою блокпостів на шляху. Катерина Матернова займається Україною не перший рік. Зараз вона у Києві і допомагає нам рухатися до Євросоюзу. Раді бачити вас тут, Рада сам тут Ви напевно були у Брюсселі чи у Братиславі, коли Україна оголосила, що ми подаємо заявку на членство у ЄС. Якою була ваша перша реакція? Was Я подумала, що це дуже сміливий і дуже добрий крок, і навіть природній крок моїх українських друзів які вирішили сказати, ми б'ємося у цій війні за своє місце у Європі. А зараз я у захваті від того, що після всієї роботи, яку ми провели у попередні роки, та після усіх зусиль, які ми вклали у рекомендації Єврокомісії, вдалося зібрати одностайну підтримку держав-членів ЄС, щоб дати Україні а також Молдові статус кандидата. І цей успіх не був очевидним. Навіть за кілька тижнів та днів перед фінальним рішенням не було ясно, чи вдасться його досягнути. was going to um Я справді дуже щаслива, що рішення позитивне. Ви кажете про сміливий крок України, і певно в ЄС з цим погодиться кожен, але чи не перетнули ми лінію, після якої сміливість стає схожою на безумство? Що про нас тоді на початку березня подумали європейці? Що українці зійшли з глузду? Чи думка була ну, давайте подивимося? Я не думаю, що це перетнуло червону лінію. між Сміливістю і безумством. дехто це рішення підтримував, але дехто просто не міг його тоді зрозуміти. І тут я хочу пояснити важливу річ у Європі. Досі немає згоди з приводу розширення ЄС. Це те, над чим нам ще треба працювати. І тому на початку великої війни для декого цей крок став несподіванкою. Але для друзів України, яких ви маєте у Євросоюзі, це було природнім прагненням. Достатньо згадати майдан 2014 року. Усе, що тоді сталося, і угоду про асоціацію зараз ми бачимо ще одну жахливу агресію Росії, і у цьому сенсі заявка на членство стала природнім кроком України share in, in, in a shortly an experience. А можна я поділюся своїм досвідом на початку березня, коли російські військові стояли поруч з Києвом, я записав відеоблог з поясненням, що ж тоді означає ця заявка України, і отримав повідомлення від людини, яка є як ви кажете другом України у Євросоюзі. Він виділив з усього відео одну коротку фразу: що одного дня Україна справді стане членом Євросоюзу. Will be я теж повністю погоджуюся, що це коректна оцінка. Але хочу також повернутися до попереднього питання. Треба розуміти, що тоді небагато людей, розумі, не багато людей розуміли Україну у Європі. Були фахівці по радянському союзу, які потім стали фахівцями по Росії, але не по Україні. Діти у школах поза Україною небагато вивчають вашу державу. А натомість є купа російських наративів. І пропаганди щодо України тому цього року люди у світі, та особливо у Європі тут це дуже сильно відчувалося, Почали пізнавати Україну через війну через біженців з вашої держави, і європейці почали говорити дивіться, та вони такі ж, як і ми. Вони везуть з собою домашніх улюбленців. Тому сміливий крок України, що подала заявку про вступ до ЄС, спершу для багатьох був незрозумілий, але зараз і ці люди зрозуміли. Сенсою мемшіп формані воспазлін, а навіть мейкс-лотморсенс. Звучить доволі цинічно, але схоже, що Путін зробив можливий вступ України до Євросоюзу. Перш за все Путін згуртував українську націю. Це вже почало відбуватися після 2014 року, але зараз він зробив українців ще більш згуртованими. Він саме та людина, що створила українську політичну націю. Ваша держава завжди сприймалася як поділена між сходом і заходом, російськомовними і україномовними, тими, хто прагне на схід і хто прагне до заходу, та й Україна грала у ролі держави, місце якої десь посередині. Але з 2014 року, після майдану і особливо після окупації Криму та згодом Донбасу, постала інша Україна. Ці дії Путіна створили єдину українську націю, а зараз війна завершила цю роботу у дуже жахливий. А yeah, також він об'єднав нас навколо ідеї європейської ідентичності України. саме так я також вважаю, що були дві речі, які напевно здивували Путіна цього року. По перше, якби він знав стан справ у власній армії, він би, мабуть, не зробив цей крок. І по-друге, чітко зрозуміло, що він не чекав єдності заходу. А він розраховував, що навіть Євросоюз не знайде єдності, і я вважаю, що його дуже. Здивувало те, як ми виявилися готові діяти спільно. Сверімач супрайс хім, да вейда вивбінеблту акт і на зараз ми отримали від Євросоюзу невеликий список, чи то попередній список із семи завдань чи пріоритетних реформ, які ми маємо втілити. Але що цей список означає? Ми його виконуємо і дивіться. Перш за все, цей список не є переліком реформ для статусу кандидата. Ви вже є державою кандидатом, так само як і Молдова. А ці сім пунктів. Вони означають, що ми визнали вас кандидатом із розумінням того, що ви самі виконаєте ці сім кроків. Це свідчить про те, що у наших відносинах високий рівень довіри та тісна взаємодія. Але тепер ви маєте виконати це для будь-якої дискусії про наступні кроки. Та підкреслюю, це не робить ваш статус кандидата обумовленим. Ви вже є кандидатом у члени ЄС. і Я дуже рада бачити, що частину з цих кроків ви вже здійснили. Наприклад, призначили главу антикорупційної прокуратури. Спешлайсентайкорапшнпросекюрпойн призначили членів етичної ради для суддів. Є також кроки для втілення антиолігархічного закону, а також у сфері національних меншин. Процес відбору нового директора Набу, як я розумію, почнеться у вересні. of the new head of NABU is starting

І що тоді? От ми їх виконали і починаємо переговори про членство Ні, початок переговорів. Це окремий процес, і це те, що знаєте, я вам розкажу з власного досвіду, або я сама зі словаччини з країни, що пройшла всі ці переговори, які тривали роками. Так, от їх називали переговорами, але це насправді не переговори. Це процес запровадження в Україні європейських норм, правил, директив і регуляцій, їхнє перенесення в систему українського законодавства. Кожен подальший крок у цьому процесі, у процесі розширення ЄС, вимагає одностайної згоди усіх держав-членів, і таких кроків у цьому процесі є багато. steps there. тому це на превеликий жаль не є спринтом. Це марафон з великою кількістю блокпостів на цій дорозі, і буде багато перепон на шляху, які вам доведеться розчищати. Отже, коли буде плановий звіт про прогрес України, який наразі запланований на 2023 рік. Тобто ми почнемо готувати його у січні чи лютому, лише тоді можна буде обговорювати можливий початок переговорів про членство. year um, then uh, one can one can uh, uh, discuss opening of uh, negotiations but але я повторюся, щоб отримати рішення про початок переговорів, Україні треба працювати над побудовою консенсусу. в ЄС вам треба створити необхідний імпульс, щоб це сталося. Але зараз найбільш першочергове питання у наших відносинах, на нашу думку, це забезпечити збереження підтримки і навіть її зростання, щоб допомогти Україні перемогти в війні. Ту чи можна сказати з певністю, що орієнтовно до жовтня 2023 року технічно неможливо розпочати переговори з ЄС Якщо б ви спитали мене у січні 2022 року, чи буде Україна державою кандидатом в ЄС вже у червні? Я би сказала, що це дуже дуже словом, просто неможливо. А потім це стало. you <laughs> Тому я би не хотіла говорити, що це прямо неможливо, але це дуже мало ймовірно. Та, попри це, виконання завдань якнайшвидше допоможе Україні та українцям. Не йдеться ж про те, що ви щось робите для нас. Ви робите те, що є добрим для держави. Один з аспектів війни одна з особливостей вашої держави, яка стала настільки важливою протягом останніх півроку, це те, наскільки стійкими ви виявилися, ваші інституції, ваше суспільство, той факт. Що уряд, попри війну, лишається повністю дієздатним. Громади функціонують, громадянське суспільство функціонує, збройні сили, звісно ж, працюють. Верховна Рада проводить засідання, ухвалює закони. Ось це стало особисто для мене найбільш вражаючою особливістю під час війни. В Україні саме ви організували постачання гуманітарної допомоги людям у той час, як у інших війнах у різних куточках планети. Нам довелося покладатись у цьому не на владу, а на гравців. Так от, якщо швидко виконати ці сім пріоритетних завдань то це посилить враження світу що в україні держава продовжує функціонувати Як вважаєте україна пройде зиму 2023 року Думаю, що так, але це буде важко. Це буде важко також у Євросоюзі, але в Україні це буде надзвичайно важко значно більше. Я думаю, про мільйони внутрішніх переселенців, які втратили житло, чиї будинки чи квартири були розбомблені. Про тих, хто зараз у тимчасових притулках. Бонденгуарінтемпорорі Чи може євросоюз допомогти нам легше пройти зиму? Ми вже допомагаємо і різними шляхами, починаючи від програм, які я курую. Ми надаємо гранти і великим містам, і містечкам для того, щоб вони інвестували у відбудову шкіл. Адмінбудівель тощо будували тимчасове житло для людей. Це також дозволить підготувати до зими чимало будинків. Мої колеги, що опікуються гуманітарною допомогою, пристосовують до зими на метові містечка, де живуть переселенці. Також ми опікуємося старими радянськими будинками, які не мають достатньої теплоізоляції. Ми працюємо з міжнародними фінансовими інституціями над проєктами з енергоефективності. Ми і раніше ще підтримували фонд енергоефективності, що запрацював кілька років тому і дозволив оновити багато будинків, але звичайно ж від цього недостатнішенсі. Інфаккт obviously not sufficient реновейтібатовінотсофішен Я скажу чесно і відверто: як би ми вам не допомагали, це все і близько не сягає рівня ваших потреб. Бо потреби України, особливо у тих районах, що охоплені бойовими діями, набагато вищі. Сьогодні у Брюсселі я не змогла там бути, бо поїхала до Києва. Але сьогодні там світовий банк представив звіт у підготовці, як взяв участь євросоюз разом з українським урядом, зокрема міністром Чернишов та його міністерством з питань окупованих територій? Презентіт репортаві Minister Chernyshov and his ministry was in the lead це звіт, що дає попередню оцінку вартості пошкоджень і потреб України. Дослідження до дійшло до висновку, що вартість відновлення зруйнованого сягає майже 350 мільярдів євро. Це загальна вартість руйнувань через війну, з них близько 100 мільярдів. Не пригадую точну суму. Це вартість інфраструктурних об'єктів, що зруйновані. Але я хочу підкреслити, що дата, до якої ми рахували ушкодження, це кінець. Равне, тобто 1 червня було датою відрізання. А ми, на жаль, знаємо, що після 1 червня було багато нових руйнувань через війну. Вони не враховані у цій цифрі. А отже, реальна сума втрат України значно вища. Тому ми будемо робити регулярні оновлення цього аналізу. Але остаточна, точніша оцінка втрат буде відома тільки після завершення війни і в будь-якому разі йдеться сум. про шалену суму. сума величезна. Так це абсолютно шалені кошти. Майстер Черниш у своєму виступі зазначив, що сума, яка потрібна на цей рік, щоби закрити ключові потреби, це близько 3,4 мільярда чи можливо забезпечити таке фінансування від донорів? Я на це дуже сподіваюся. але пам'ятаємо, що суму в 350 мільярдів треба буде оновлювати з перебігом війни. Наскільки я розумію, єдине джерело, що дозволить закрити цю величезну суму, це арештовані та заморожені російські кошти чи тривають же дискусії про те, що треба зробити, щоб перевести ці кошти на рахунок України, так і навіть активні дискусії про те, що можна зробити. Я знаю про активне обговорення цього в США, а також у Європі. Ці обговорення дуже чутливі, бо треба діяти у відповідності до закону. А у випадку ЄС йдеться також про дії у різних національних юрисдикціях, тому я не буду спекулювати про те, як це можна буде зробити, але ми зараз дуже активно шукаємо шляхи для цього. Можете коротко розповісти, яким ви бачите процес відбудови України у загальних рисах? Well, I see three я бачу три рівні цієї роботи, і для мене справді я вже це казала і повторюся. Справді, Альфа і Омега усього це допомогти вам пережити цю війну і перемогти у цій війні для right? so <працювання> цього необхідно, щоб уряд працював. Потрібно також постачання зброї, але так само потрібні і фінансові ресурси, щоб фінансувати діяльність уряду. Щоб ви могли платити за послуги, платити зарплатні пенсії, купувати те, що необхідно державі, і так далі. Суто для того, щоб держава продовжила існування, і це не є незначним. Це варто позначати як перший, най найперший пріоритет наступним і близьким за важливістю пріоритетом є відновлення ключової інфраструктури, яка була пошкоджена і яка потрібна для збереження дієвості держави. Як приклад, якщо зруйнований якийсь ключовий міст, то ви маєте або швидко побудувати новий, або прокласти поруч понтонний міст чи створити інший шлях перетину річки. Якщо є пошкоджені залізничні шляхи, вам потрібно прокласти нову колію, щоб потяги могли їхати, і так далі. А задача Великої відбудови України я, хоч і бачу, дуже важливою, але відбудову неможливо розпочати доти, доки не виконані. Перший та другий пріоритет. що ж будемо сподіватися на перемогу України і якнайшвидше, бо ми справді віримо у свою перемогу. Я радий чути, що ЄС yes також у це вірить. Белів Thank you for that interview and thank you for coming to Kiev. Thank you very much and Slava Ukraini. Hello, am Slava.